Тепер соціальна політика Мазепи. Які відносини в нього були з різними прошарками? Ну і в першу чергу ми говоримо його відносини зі старшиною. Старшина – це верхівка Гетьманщини, ну це люди, які займають найвищі посади. В першу чергу це генеральна старшина, міністри при гетьмані, це полковники, тобто регіональні лідери, це полкова старшина, тобто люди, які займають високі посади вже в окремих полках. Ну і сотенна старшина – це вже така дрібна, але все рівно це частина така еліти верхівки суспільної. І Мазепа, як ми з'ясували, старшину мусить боятися, мусить шукати з неї, якось її задобрювати. А як її задобрити? Що потрібно старшині, щоб любити гетьмана? Землі. Е, ну, ще практика, яка склалася при Хмельницькому, що старшині гетьману нужно надавати землі, причому на двох умовах. Е, в першу чергу це просто право збирати, ну, там великі якісь території, чи навіть з селами і з містами, це право збирати податки. Ну, пам'ятаємо, в Речі Посполитій щось подібне було, там. Взагалі, в, в давніх державах, ну, це звичайна практика. Право збирати податки з певних територій. Тобто там ті козаки, селяни, які живуть на ці, ну, точніше, селяни, козаки податки не платять, селяни, городяни, які живуть на цих територіях, вони вже платять гроші не там гетьману в столицю, там центральний бюджет, а безпосередньо комусь з міністрів, ну, старшині, там, генеральному судді чи генеральному писарю і так далі. А він за ці гроші, ну, забезпечує себе і забезпечує діяльність своїх, ну, своєї служби. Всі, все, що йому потрібно для виконання своїх обов'язків. Ось така система. Це один варіант, це службове володіння, тобто поки маєш е, посаду, е, до того часу е, можеш от, збирати, от, до того часу тобі платять гроші люди, які живуть на певній території, для того, щоб ти міг свої обов'язки на цій посаді виконувати. А і одночасно є система інша, коли от приватна власність в нашому розумінні, от коли землі твої, і ти їх можеш передавати в спадок. І, звичайно, що старшині цікаво, щоб побільше службових земель ставали особистими. Ну, мова все-таки про міста не йдеться, але от щоб отримати великі маєтки, великі масиви, в тому числі як варіант з селом, що от це буде оголошено, що це вже безпосередньо приватна власність, вона буде успадковуватись, передаватися від дітей до, від батьків до дітей, і люди, які там живуть, все, або виселяйся, або плати орендну плату за користування землею. Або відробляй орендну плату, якщо грошей не маєш, а відробляти орендну плату – це вже щось там таке нагадує кріпацтво, та? Дуже особливо, якщо борги має орендар.
Е, ось така, ну, ось така система землі. Дарувати землі. Це перше, що вимагає старшина. Друге, що вимагає старшина, це закріпити посади за дітьми. Обмежити е, доступ інших. Справа в тому, що, от, наприклад, при Хмельницькому хто міг бути полковником? Та будь-хто. Ну, в основному полковники – це вихідці з козацького середовища, але навіть от сім'ї бідних козаків за таких прикладів досить багато. Були випадки, коли полковниками ставали діти селян. Цих випадків небагато, але це було реально і це ніяких обмежень щодо цього не було. А ну, Дорошенко там, наприклад, не, не з дуже багато такої заможної там козацької сім'ї, хоча з давньої і славної. Так що різні. А Брюховецький, от Брюховецький якраз взагалі став гетьманом, а його походження таке було дуже там далеко не з, не з престижного роду. Тобто будь-хто міг стати і полковником, і гетьманом, і генеральним суддею, незалежно від походження. В реальності, звичайно, що це були вихідці з багатих сімей, там козацьких, але по-різному. І що тепер? Що при Мазепі? Старшина вимагає, що все, досить. Тільки <coughs> діти, народжені в старшинських сім'ях, можуть, щоб тільки вони могли займати в майбутньому посади. І, і ще Самойлович пішов на поступки. Мазепа цю практику продовжив і розвинув. Він складає два списки. Список бунчукових і значкових товаришів. Ці списки внесені оці старшинські родини, ті люди, які от зараз при посадах, які заможні і впливові. Вони вносяться в спеціальні списки і далі визначається все, от ті родини, які в цих списках, і вихідці з них тільки можуть займати посаду. Тобто, якщо ви не в списку, ви гетьманом вже бути не можете, і ваші діти бути не можуть. А якщо в списку, ну то значить все. Тобто шанси для старшини отримати посади різко зростають, шанси для простого козака щось добитися е, зводяться до нуля. Тобто старшина отримує землі, старшина отримує е, доступ до посад. Є станові обмеження. Все, для одних вже заборонено бути гетьманом, полковником, для, для інших шанси різко зросли. І ще один е, момент. За час, який минув е, після сорок восьмого року, коли панщина в Гетьманщині по суті зникла, вона знов починає потрохи відроджуватись. Механізм який? Маса селян, особливо селян в першу чергу, вони потрапляють в борги до старшини. По різним механізмам, ну, в зв'язку з війнами, взагалі величезна проблема взяти десь кредит, щоб, якщо попав в складні обставини, відсотки дуже дорогі, якщо вимушений взяти кредит, щоб вижити, то потім дуже важко з цим кредитом розрахуватися. Кого взяти кредит? У старшини. Ну, одним словом, тут дуже багато ситуацій. Селяни так чи, так чи інакше залазять в борги. І дуже швидко, якщо селяни боржники, якщо ще на них висить обов'язок платити податки, причому кишеню старшини напряму, е, офіційно. Платити там ще орендну плату і так далі, і так далі, а борги висять, то в кінцевому рахунку до чого призводить? Що селяни починають відробляти свої борги працею, десь на старшинському полі, а, а потім з'ясовується, що вони ніколи не відроблять ці борги, значить, діти їхні теж зобов'язані працювати на старшинському полі, і ми що, до чого ми отримаємо? Ми отримаємо повернення панщини. Мазепа е, ці відносини вже узаконює. В деяких полках він вже визнає там юридично двох е, денну панщину. Тобто не можете відробити там заборгованість, не маєте грошей, щоб заплатити податки, то, ну, в першу чергу на утримання старшини. Добре, все, працюйте два дня на тиждень на старшинському полі. Це вже панщина, це вже повернення панщини. Е, значить, оці моменти маємо на увазі. Доступ, обмежив доступ козаків до посади, або навіть перекрив багатьом на, на найвищі посади доступ простих козаків раз. Повернення панщини два.